Сьогоднішні вибори надзвичайно важливі в житті нашої країни, яка переживає нелегкі часи, адже ці вибори до Верховної Ради змінюють ситуацію, дають нову легітимність керівним силам України. Нам потрібен мир, нам потрібна стабільність, нам потрібна європейська інтеграція, тому всіх закликаю взяти участь сьогодні в виборах. Також є важливо для закарпатських угорців, адже тим, що закарпатські угорці прийдуть на вибори, заявляють про те, що підтримують курс на мир, на європейську інтеграцію, а також вони також у майбутньому і сьогодні хочуть вирішувати долю як країни, як і власну долю тут на Закарпатті.